Olá, meus amigos, Deus abençoe todos, todos sejam abundantemente abençoados.
Вітаю, друзі! Нехай Бог благословить усіх вас, усіх, щоб ви були благословенними, щоб Дух, Дух Божий, Він прийшов і дав можливості усім вам в такій формі, щоб ім'я Господа Ісуса Христа було освячене в житті кожного із вас, усіх вас, де б ви не були.
Que o Espírito, o Espírito de Deus venha possuí-los de forma tal que o nome do Senhor Jesus Cristo seja santificado na vida de todos, todos vocês, por onde quer que forem. Muito bem, eu queria que você
Дуже добре. Я хотів би, щоб ви прийняли це розуміння стосовно віри,
tomasse conhecimento a respeito da fé que, que traz resultado, a fé que cura os enfermos, liberta o cativo, que faz a pessoa se erguer, se levantar.
яка приносить результати. Віра, яка зцілює хворих, звільнює одержимих, що дає можливість людині підвестися з колін, піднятися.
A fé que faz a diferença na vida das pessoas.
Віра, яка робить різницю в житті людей.
A fé que traz o resultado, traz o resultado que a gente precisa, precisa, porque Deus nos tem dado essa fé, tem dado a todos os que creem, todos, todos, todos.
Віра, яка приносить результат. Приносить результат, який нам потрібний. Потрібний, тому що Бог дав нам цю віру. І Він дає кожному, хто вірить, усім, усім.
Não importa se merecem, se não merecem.
Неважливо, чи вартий цього, чи не вартий.
Não importa se são gregos, troianos, se são católicos, evangélicos, espíritas, espiritualistas, se são é, palestinos, judeus, nada disso importa.
Неважливо, чи це грек, троян, чи це католик, православний, євангеліст, спиритіст, чи там палестинець, чи юдей. Це зовсім неважливо тут. Бог дивиться на нас, як на душі.
Deus olha para nós como almas. Deus vê você como uma alma, sabia?
Бог дивиться на тебе, як на душу.
Ele não está olhando para os seus pecados.
Він не дивиться на твої гріхи. Він дивиться на твою душу.
Ele está olhando para a sua alma. E Ele, por sua santa misericórdia,
І Він через свою святу милість,
Ele envia o poder dele, a fé, que faz a gente agir, ter coragem para agir, tomar posse das bênçãos.
і Він посилає свою віру, і Він посилає свою владу, віру, яка робить так, щоб ми могли діяти і мали сміливість, щоб діяти і приймати Його благословіння.
Olha só, a Bíblia fala que Jesus estava entrando numa certa aldeia, saíram-lhe ao encontro dez homens leprosos, os quais pararam de longe, porque naquela altura os leprosos não podiam entrar sequer nas cidades.
Подивіться сюди. Біблія каже, що Ісус, що Він, що Ісус проходив одне місце, і назустріч йому вийшли десять чоловіків, які мали проказу, і вони зупинилися далеко від нього. В той період ті, хто мали проказу, вони не могли увійти в міста.
E se alguém vinha andando e eles estavam leprosos, imediatamente eles tinham que parar ou se esquivar para não contaminar a pessoa que era sã.
І якщо хтось приходив, і вони, і якщо хтось проходив повз них, і вони були в проказі, ці люди, тоді їм потрібно було б точно одразу зупинитися тим людям, хто їх зустрів, і обійти, щоб не, щоб не заразитися і не прийняти болячку.
Então eles pararam, pararam de longe
Тоді вони зупинилися далеко, і голос підняли вони та й казали: Ісусе, наставнику, змилуйся над нами.
e levantaram a voz, dizendo: Jesus, mestre, tem misericórdia de nós.
І Ісус, Він бачив їх, і Він промовив до них: підіть і покажіться священникам.
E Jesus, vendo-os, disse-lhes: ide e mostrai-vos ao sacerdote. Porque antigamente, no Velho Testamento, quando uma pessoa contraía lepra, ela tinha que ser testificada pelo sacerdote.
Тому що раніше у старому заповіті, коли людина вона була в проказі, вона повинна була потім пройти верифікацію у священника.
O sacerdote ia avaliar se era lepra.
Священник повинен був подивитися і підтвердити, чи це була проказа чи ні. І якщо вона була в проказі ще, тоді вона повинна була бути в ізоляції від усього і від усіх, бути в певному місці, де вона повинна була бути декілька днів або навіть неділь, тижнів.
Se era lepra, ela tinha que ficar isolada de tudo e de todos, num determinado lugar por vários dias, várias semanas.
І якщо вона б не була зцілена, вона б і померла би там, на тому місці.
E se não ficasse curada, morria por lá.
Якщо б була б зцілена і відчувала себе добре, тоді вона могла б повернутися до священника, і він би підтвердив, немов він був лікарем тим, можна так сказати, щоб людині сказати, чи вона здорова чи ні.
Se ficasse curada, se sentisse bem, então voltaria para o sacerdote, ele conferir. Ele era um médico, digamos assim, para dizer se a pessoa estava ou não ainda lepra.
Тоді, у випадку цих десяти прокажених, вони були там здалеку, і вони кликали до Ісуса.
No caso desses dez leprosos, eles pararam de longe e levantaram a voz para Jesus.
Вони підняли свій голос.
Levantaram a voz.
І це була віра.
Essa é uma fé.
Це один із типів віри.
Esse é um tipo de fé. A pessoa que está com um determinado problema, seja de saúde, física, espiritual, emocional, têm que invocar a Deus.
Людина, яка вона з якоюсь певною проблемою, чи в здоров'ї, там, фізичному, чи духовному, чи емоційному, вона повинна кликати до Бога. Вона повинна проявити свою власну віру.
Elas têm que manifestar fé. Deus distribui a fé para todos.
Бог дав віру усім.
Todos, todos, todos.
Усім, усім.
Já falamos.
Ми вже говорили за це.
Mas a pessoa ou as pessoas têm que corresponder a essa.
Але людина або люди повинні бути відповідними до цієї віри.
Elas têm que manifestar essa fé.
Вони повинні проявити цю віру.
Jesus, então, vendo-os, disse-lhes: vai e mostrem, mostrem, mostrai-vos aos sacerdotes.
І він сказав: підіть і покажіться священникам. І сталося, коли вони йшли, тобто коли вони прийняли таке рішення бути слухняними Слову Ісуса і пішли туди, щоб показатися священникам, тоді вони, вони очистились.
E eles foram, quando eles tomaram a, a decisão de obedecer a palavra de Jesus, ir lá falar, mostrar-se ao sacerdote, mostrar-se ao sacerdote, então eles ficaram limpos.
Тільки, тільки то факт в тому, що вони навіть не дійшли ще до священників.
Só pelo fato, eles não chegaram nem ao sacerdote, só pelo fato deles virarem e se encaminharem ao sacerdote, já foram curados.
Тільки по факту тому, що вони повернулися і пішли на зустріч до священників, вони вже були здорові. Вони вже зцілилися автоматично.
Já foram curados, automaticamente. Quem era merecedor?
Хто із них був достоїн? Ніхто.
Ninguém. Mas todos foram cem por cento foram curados.
Але усі були зцілені. На сто відсотків були зцілені.
Só que um deles, vendo que estava são, voltou glorificando a Deus em voz alta.
Тільки один із них, як побачив, що видужав, то вернувся і почав гучним голосом славити Бога.
Eu posso imaginar, você também, nós podemos imaginar este homem leproso, confinado à morte, confinado à morte, estava já decidido que ia morrer.
Я можу це уявити, ви також можете. Ми можемо уявити цього чоловіка, який був прокажений, був при смерті. Він вже був приреченим на смерть і повинен був померти від прокази.
E morrer de lepra, eu não entendo de nada de lepra, mas eu entendo que uma pessoa leprosa, ela vai perdendo o dedo, vai perdendo os dedos, vai perdendo isso.
Я особисто не розбираюся у проказі, але розумію, що людина, яка має проказу, вона буде втрачати пальці, буде втрачати частини тіла.
Enfim, o, a pele vai caindo, doença disso que acontece.
Іншими словами, зрештою, її шкіра буде падати, гнити. І вони повинні були залишатися ізольованими від усього і усіх.
E eles tinham que ficar isolados.
Не було нікого, хто б їх міг підтримати, тому що ніхто не міг і наближатися до них.
Não tinha ninguém para sustentá-los, porque ninguém podia se aproximar deles. Então, aqueles homens estavam literalmente condenados à morte.
Тоді ті люди, вони були в прямому сенсі слова приречені до смерті. Вони бачили смерть
Eles viam a morte no seu, na própria carne, na própria pele.
в своєму тілі, на своїй шкірі. Але коли один із них побачив, що він був зціленим, ви можете собі уявити його радість, його задоволення, як йому було приємно.
Um deles viu que ficou são, você pode imaginar a sua o seu gozo, o prazer
Те, що він побачив, що більше у нього не було більше нічого зв'язаного із проказою.
que ele teve ao ver que não tinha mais
Ви можете уявити собі, я можу це також уявити, ми бачимо іноді людей, які звертались до нас в схожому стані.
Você pode imaginar, é uma tem acontecido. Nós temos visto pessoas radiantes, pessoas alegres, felizes.
Люди ставали щасливими, радісними.
Puxa, eu estava com essa doença, eu estava com aquela doença, eu estava assim, eu estava assado.
О, я був із цією хворобою, я був із тою хворобою, я мав багато хвороб.
Depois que começaram a andar, foram curadas, curadas das suas lepras físicas ou espirituais, curadas, uh, problema, por exemplo, familiar, o marido ficou livre das drogas, da bebida, a mulher ficou livre da bebida, das drogas.
І після того, як вони почали ходити, стали зціленими, прийняли зцілення, іншими словами, немов від цієї прокази фізичної або духовної, вони стали зціленими. Проблема, наприклад, від такої проблеми, як і в сім'ї щось могло бути не так. Чоловік звільнився від залежностей, від алкозалежності, жінка звільнилась від наркоалкозалежності.
Enfim, quando um lar é restaurado, imediatamente há um gozo na alma.
Іншими словами, коли сім'я була відновлена, одразу було це задоволення в душі.
Qualquer que seja o milagre que recebemos de Deus, há um gozo na alma.
Будь-яке чудо, яке б не було, коли воно прийшло від Бога, це дає задоволення душі.
Esse
Це єдиний прокажений.
único leproso
Він вернувся і прославив Бога.
glorificando a Deus em voz alta.
Написано, Біблія каже, що гучним голосом.
A Bíblia, sabe que a Bíblia tem textos e palavras que exprimem exatamente aquilo que a pessoa está sentindo.
Ви знаєте, що Біблія має конкретні слова. І Біблія показує, як виражають люди себе конкретно тут.
Ele voltou glorificando a Deus em voz alta.
Він повернувся і почав гучним голосом славити Бога. Він хотів, щоб усі, усі знали, що він став здоровим, він став зціленим, що Бог великий, грандіозний.
Ele queria que todo mundo soubesse que foi curado, foi curado. Deus é grande, Deus é maravilhoso. Olha só, Deus é vivo, Deus é vivo, Deus é o mesmo.
О, подивіться, Бог живий, Бог він такий же, він живий.
Deus, o que fez no passado, faz no presente, fará no futuro.
Те, що він робив в минулому, він робить і зараз, і буде робити в майбутньому.
E aí caiu aos pés de Jesus com o rosto terra,
І написано, що він припав обличчям до ніг Ісуса. Він обличчям до ніг припав, прославляючи Його.
dando-lhe graças.
Obviamente, esse homem,
Очевидно, цей чоловік, цей чоловік, він висловлював свою вдячність.
esse homem estava exprimindo a sua gratidão. Só quem sofre desgraça como essa, como essa, pode avaliar isso.
Тільки хто страждає, по-справжньому якось цей страждав, може цінувати і розуміти, що це таке.
Então,
Тоді він, написано, що він припав обличчям до ніг Ісуса.
perante Jesus, dando-lhe graça e colocou
Він поставив, іншими словами, лице на землю, прославляючи Господа Ісуса, вшановуючи Його.
honrando, honrando.
І слово каже,
E diz o texto, outro detalhezinho, que este homem era um samaritano.
далі ось деталі, що цей чоловік, він був самарянин. Самарянин.
Samaritano não se dava com os judeus, os samaritanos não se davam.
І ви знаєте, що вони не були ніяк зв'язані з юдеями. Самаряни не ладнали з юдеями. Так само ж, як і юдеї не ладнали із ними, із самарянами.
Judeus tampouco com os samaritanos. Samaria era uma cidade isolada, perto de Jerusalém, mas eles não se davam de forma
Самарія була регіоном ізольованим. Вона була поблизу Єрусалиму, але вони ніяк не ладнали в будь-якій формі один з одним.
Mas veja que esse homem, mesmo sendo estrangeiro, lembra da mulher, da mulher samaritana que Jesus pediu água?
Але ви бачите, що цей чоловік, не дивлячись на те, що він був іноземцем, пам'ятаєте, як так само ми говорили за ту жінку, яка була у колодязя, як Ісус просив у неї води?
Pois bem,
Тоді добре.
ela foi salva e muitos de sua cidade também foram salvos, porque Jesus veio para todos, ele não veio apenas para os judeus, ele veio para todos, todos os que invocam.
Вона також була врятована, і багато із її міста також були спасенними, тому що Ісус, Він прийшов до усіх, Він не прийшов тільки до юдеїв, Він прийшов до усіх, усіх, хто кличе до Нього.
Não interessa, já dissemos, já falamos, a religião, não importa se você merece ou não merece.
Ми вже казали, це не цікаво, ми вже говорили за релігію, неважливо, чи ти достоїн чи недостоїн.
Deus é misericordioso, Deus é bom, Deus é maravilhoso.
Бог, Він милостивий, Бог, Він добрий, Він величний, Він справедливий, Він справедливий, Він любить грішників і ненавидить гріх.
Ele é justo, Ele é justo, Ele ama o pecador, mas odeia o pecado. Deus odeia, abomina o pecado, mas Ele ama o pecador.
Бог ненавидить, не терпить гріх, але Він любить грішника.
<clears throat> Nós falamos isso ontem.
Ми говорили стосовно цього вчора, і правда полягає в тому, що люди в Ізраїлі, вони мали це розуміння, усвідомлення достоїнства.
E a bem da verdade que o povo de Israel tem essa consciência, tinha essa consciência de mérito,
Вони думали так, що можна бути достойним або недостойним.
tinha essa consciência de que podia merecer, podia não merecer.
І коли отримували якусь ласку Божу, вони думали, що заслуговували.
Quando recebia a graça de Deus, merecia, quando não merecia. E quando merecia, não recebia.
Коли не отримували, думали, що не заслуговували.
Não tem nada a ver. Jesus mostrou para todos que, independentemente da religião, Deus ama.
Але насправді це зовсім нічого такого не зв'язано із цим. Ісус показав усім, що незалежно від релігії,
Porém, Ele é justiça.
Бог любить усіх, але Він, Він є справедливість.
Quando a pessoa sabe da verdade, conhece a verdade, conhece a palavra e é mesmo assim, essa criatura vira as costas para ele, dá de ombros e ignora-o.
Коли людина знає правду, розуміє правду, знає Слово Його. І навіть так це, це творіння повертається спиною до нього, стає спиною і ігнорує.
Deus,
Тоді Бог, він зневажає таких, тому що він сказав священникам, одній людині, священнику, священнику Божому.
porque ele falou com o sacerdote, um homem sacerdote, sacerdote dele, de Deus. Ele disse para o sacerdote: os que me amam, aos que me, os que me amam, também eu me honro.
Він сказав священнику: той, хто мене любить, я також буду любити. Іншими словами, хто мене шанує, можна так сказати краще, я вшаную.
Aos que me honram, melhor falando, eu honrarei.
Але хто зневажає мене, також будуть зневаженими.
Mas os que me desprezam serão desprezados também.
Тоді, коли людина розуміє напрямок Бога, але зневажає, тоді Бог ненавидить.
A pessoa tem conhecimento de Deus, Deus, ele despreza.
Він зневажає також. І інші дев'ять прокажених, вони пішли далі своїм життям займатися.
Os outros nove leprosos seguiram o caminho, foram embora tratar da vida deles. Mas somente esse voltou para dar graça.
Але тільки цей повернувся для того, щоб прославити Бога.
E aí, Jesus perguntou, não foram dez curados?
І Ісус далі запитує у нього, чи не десять очистилось, а дев'ять же де?
Onde estão os nove?
Тоді чому не вернулись вони хвалу Богові віддати, крім цього чужинця?
Não houve quem voltasse para dar glória a Deus, senão este estrangeiro. Quer dizer, essa criatura que nada tinha a ver
Іншими словами, це творіння, яке ніяк не було зв'язано із вірою юдейською.
judaica, criatura que nada tinha a ver com Deus,
Це творіння, яке не мало нічого спільного навіть з Богом, але повірив в Господа Ісуса.
mas no Senhor Jesus.
І тоді Ісус сказав так йому: підведися, підведися й іди.
E então Jesus disse assim: levanta-te, levanta-te, vai, a tua fé te salvou.
Твоя віра спасла тебе. Тоді віра рятує нас від хвороб, від немочей, від проблем, але вона спасає понад усе душу нашу.
A fé salva a gente das doenças, das enfermidades, dos problemas, mas ela salva, sobretudo, a alma da gente.
Коли ми проявляємо нашу віру в Бога, по-справжньому використовуємо цю віру, тоді ця віра, вона робить нас справедливими перед Богом.
Quando nós manifestamos a fé em Deus, a verdadeira fé, então essa fé nos faz justos diante de Deus. É pela fé que nós somos justificados.
По вірі ми стаємо справедливими. По вірі ми є врятованими.
É pela fé que nós somos salvos.
Не за того, що ми маємо якісь достоїнства, не тому, що я просто слуга Божий, і Бог тоді почує усі мої молитви.
Não é pelos nossos méritos, não é porque eu sou um servo de Deus que Deus vai ouvir as minhas orações.
Ні, Він чує мої молитви і за моєї віри, яку я презентую йому.
Não. Ele ouve as minhas orações por causa da fé que eu apresento a Ele. Eu tenho que apresentar fé toda hora, todo dia, todo tempo.
Я повинен використовувати віру. Кожну годину, кожен день, кожен час я повинен жити у цій вірі, по вірі, кожен момент, для того, щоб я міг досягати благословіння віри.
Eu tenho que viver na fé, pela fé, a cada instante, para que eu possa alcançar os benefícios da fé. Então, quando uma pessoa manifesta a fé, como foi o caso desse leproso, não interessa se era estrangeiro, se era, não interessa se era de uma religião diferente, não interessa.
Тоді, коли одна людина проявляє віру, як ось цей прокажений, тоді не цікаво, чи він іноземець, якесь віроісповідання спеціальне має, якось відрізняється чимось. Неважливо, і з того моменту, коли ти використовуєш свою віру, ти покладаєш свою віру в Ісуса Христа, тоді ти маєш це право, ти маєш це достоїнство бути гідним, можна так сказати краще, яке ми говоримо у ці дні, гідним благословінь Божих.
A partir do momento que você coloca a sua fé, a sua fé no Senhor Jesus Cristo, então você tem o direito, o privilégio de ser justo, justificado, merecedor, essa é a palavra nos dias de hoje, merecedor das bênçãos de Deus. Quando a pessoa manifesta a fé, ela se torna merecedora.
Коли людина проявляє віру, вона стає достойною, гідною.
Se a pessoa não manifesta a fé, então ela não é merecedora, ela não vai receber.
І коли людина не проявляє віру, тоді вона недостойна, негідна, вона не отримає. Тоді це питання не людини, яка там просто, а я там добренька, каже, і вона повинна тоді отримати благословіння.
Então, não é uma questão, a, a pessoa, ah, eu sou boazinha, vou receber a bênção de Deus. Não. É a pessoa que manifesta a fé, ela pode ser má, pode ser cruel, ela pode ser a pior das criaturas, mas um momento, no momento em que ela manifesta a fé no Senhor Jesus, então ela é atendida, ela é curada, ela é liberta.
Ні. Людина, яка проявляє віру, може бути самою гіршою з всіх творінь. Але в один момент, момент, коли вона проявляє віру в Господа Ісуса, тоді вона отримує відповідь, вона зцілюється, звільнюється. І тому в храмі Духа Святого ми запрошуємо усіх, всіх страждаючих, усіх, хто виснажений, хто вже обтяжений, хворий, немічний, будь-який тип людини, будь-яка релігія, усі мають за це запрошення.
Então, por isso que na Igreja Universal do Reino de Deus, nós convidamos todas as pessoas aflitas, todos os que estão cansados, sobrecarregados, doentes, enfermos, qualquer tipo de pessoa, qualquer religião, todos são bem-vindos, não importa o, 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 <clears throat> o seu, é, a sua opção sexual, todos são bem-vindos, todos são bem-vindos na Igreja Universal do Reino de Deus.
Неважливо ваша зараз стать, усі ви запрошені. Усіх ми чекаємо в храмі Духа Святого. Ісус сказав, здоровим не потрібен лікар, а тим, хто хворий.
Jesus disse, os sãos não precisam de médico, mas os doentes.
Тоді хто страждає, та, можливо, в душі чи в тілі, ми вас запрошуємо, ласкаво просимо в храм Духа Святого.
Então, quem está enfermo, seja na alma, seja no corpo, são bem-vindos na Igreja Universal do Reino de Deus. Por isso, o trabalho da igreja funciona vinte e quatro horas por dia, de segunda a segunda, ininterruptamente, é como um hospital, um pronto-socorro para os acidentados espirituais, porque sempre há alguém que manifesta a fé, que quer auxílio, que quer ajuda.
Тому ми стараємось практично усюди, щоб церква була відкрита із понеділка по понеділок, на постійній основі, немов пункт невідкладної допомоги для тих, хто страждає духовно. Тому що завжди є хтось, хто проявляє віру, хто шукає допомоги, хто хоче цієї допомоги.
завжди є прокажений, який шукає допомоги.
Sempre alguém leproso, buscando ajuda.
І тому для цього храм Духа Святого був сформований і існує по всьому світу, для того, щоб відповідати потребам тим, хто страждає.
E é para isso que a igreja foi formada e ela existe em todo o mundo, para atender aos necessitados, aos aflitos. Por exemplo, domingo agora, nós vamos ter a terceira oração em favor da mulher aflita.
Наприклад, у цю неділю ми вже будемо робити третю молитву за усіх скорботних жінок. І якщо ви ця скорботна жінка, може ви ця поранена жінка, виснажена вже страждати, тоді ми чекаємо усіх вас, і чоловіків також.
Você tem sido uma mulher aflita, você tem sido uma mulher ferida, cansada de sofrer. O homem também, todos são bem-vindos.
Але зараз ми сфокусовані, сфокусовані на жінках, тому що жінка, вона більше страждає, чим чоловік.
Mas nós estamos focando a mulher porque ela tem sido a mais sofrida.
Тоді у цю неділю у всіх церквах храма Духа Святого, неважливо, що ви зробили, чи ще до цього моменту робите, неважливо, якщо ви те творіння, яке було викинуто в проституцію, було викинуто в цей світ, у вас немає батьків, нема матері, батька, навіть не знаєте, хто ваша сім'я.
Então, neste domingo, em todas as igrejas universal do Reino de Deus, não importa se o que que você fez ou deixou de fazer, não importa. Se você é aquela criatura que foi jogada na prostituição, você foi jogada no mundo, você foi cuspida no mundo, você não tem pai, não tem mãe, não tem referência sequer do que é família.
Ви можете бачити, як інші живуть, але ви самі не маєте цю сім'ю.
Você vê os outros, mas você não teve família desde o seu nascimento, mas você sobreviveu até aqui.
Народилися одна, і ви вижили до цього моменту. Тоді майте впевненість, тому що Бог, Він прикликав вас, Він обрав вас, Він обрав для того, щоб врятувати вас.
Pode ter certeza, porque Deus chamou você, Deus escolheu você, Ele escolheu para salvar. Neste domingo, todas vocês que sofrem na alma, aflição na alma, só quem sofre na alma sabe o que é isso.
Тоді у цю неділю усі, усі ви, хто страждаєте в душі, у вас це страждання, скорбота, і хто страждає в душі, він знає, що це таке. Тоді у цю неділю усіх ми вас запрошуємо.
Neste domingo, todos são bem-vindos, tá bom?
Добре?
Deus abençoe a todos vocês e até amanhã, em nome do Senhor Jesus Cristo.
Нехай Бог благословить усіх вас. І до завтра в ім'я Господа Ісуса Христа.
Amém.
Амінь.